Всім привіт! Презентую вам лот це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі жіночі костюми різної тематики, скелети два види, також є зомбі. Жіночі костюми будуть розміру від S до L. Матеріал костюмів поліестер. Є один чоловічий костюм вампіра розміру L. Для дівчаток костюм, є головний убір та сукня від 7 до 10 років та такий костюмчик для хлопчиків. Аксесуари присутні такі, як заколочки для дівчаток та сумочки для цукерок різних форм, наприклад, такі кажанчики в формі черепа, такий скелет виглядає, та як без сумочки. Загалом в лоті буде 15 одиниць, вартість лоту 500 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 33 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!